Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Зараз вечір 17 липня. Президент Зеленський разом із величезною інтернаціональною європейською делегацією збирається до Трампа на зустріч завтра у Вашингтон. Спілкування пройде непросто, зважаючи на оприлюднені вимоги Путіна та низку заяв американських топ-посадовців. Про це далі. Традиційно попрошу вас підписатись на цей канал, ставити свої вподобайки та залишати думки у коментарях. Саме так ви покажете алгоритмам, що це відео і український YouTube потрібно просувати. Дякую. Отже, Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа, дав інтерв'ю CNN. Він заявив, що Росія нібито готова піти на поступки. Які ж саме? За його словами, головна поступка – Росія обіцяє не захоплювати всю Україну. Слухайте, це звучить як щедрий подарунок. Не захопити всю країну. Які милі люди. Цей жарт гірше за Петросянщину. Ось і все. Віткофф також розповів про саміт Трампа і Путіна на Алясці. За його словами, там домовились про гарантії безпеки для України. Представляєте? Безпека, гарантії. Мовляв, ці гарантії будуть схожі на статтю 5 НАТО. Це коли напад на одну країну вважається нападом на всіх членів Альянсу. Але ж Україна в НАТО не входить. І Віткофф визнав, що вступ до НАТО для Путіна – це червона лінія. До речі, в російських мережах активно звучить інше формулювання. Гарантії безпеки Україні від Росії. Лікарів вже викликали? Ще одна заява Віткоффа – Росія нібито обіцяє прийняти закон чи то змінити власну конституцію. Цей закон буде забороняти нападати їй на Україну чи інші європейські країни. Як на мене, це все смішно. Росія вже порушила купу власних законів і міжнародних угод. Наприклад, Будапештський меморандум, або угоди про визнання кордонів України і загалом Великий договір 97-го року. Путін їх просто проігнорував. І Віткофф про це навіть і не згадав. Жодного слова. Віткофф нагадує людину у Древній Греції, яка не цікавиться політикою. Тож це такий? У Достоєвського був одноіменний роман. Віткофф також натякнув на територіальні поступки. Мовляв, Росія готова говорити про 5 регіонів. Але той же Віткофф визнав, Росія погоджується на поступки, але цього замало для миру. Тепер про те, що ж хоче Путін. Reuters опублікував деталі з посиланням на джерела. І ці деталі не тішать. Путін на Алясці висунув максималістські вимоги. Що ж саме? Україна має віддати весь Донбас, тобто і 30% території Донецької області, де стоять наші війська. Це Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка. Міста, де живуть люди, міста, які ще не зруйновані.
Натомість Росія готова віддати шматки Харківщини і Сумщини. За даними Deep State, це 440 квадратних кілометрів. Порівняйте Донбас, який хоче Путін, це понад 6 тисяч квадратних кілометрів, які зараз контролюються Україною. Чудовий обмін, правда? Як на мене, не дуже. Щодо Запоріжжя і Херсонщини, то Путін пропонує заморозити лінію фронту. Тобто він уже не вимагає цілі області. Але, як на мене, це фейк, бо пам'ятаємо російську конституцію, де вони так само були внесені до їхнього основного закону, власне, незаконно. Тепер про те, що ж хоче Путін. Reuters опублікував деталі з посиланням на джерела. І ці деталі не тішать. Путін на Алясці висунув максималістські вимоги. Що ж саме? Україна має віддати весь Донбас, тобто і 30% території Донецької області, де стоять наші війська. Це Краматорськ, це Слов'янськ, це Костянтинівка і багато інших громад. Міста, де живуть люди, міста, які ще не зруйновані Росією. Натомість РФ готова нібито віддати шматки Харківщини і Сумщини. За даними Deep State, це 440 квадратних кілометрів. А тепер порівняйте. Підконтрольній Україні Донбас, який хоче Путін, це понад 6 тисяч квадратних кілометрів. Чудовий обмін, правда? Я так особисто не вважаю. Щодо Запоріжжя і Херсонщини, то Путін пропонує заморозити лінію фронту. Тобто він уже нібито не вимагає цілі області. Але цікаво, що вони внесені до російської конституції. Що ж, Путін не поважає власний основний закон? Як же так? Я думаю, що це теж не можна розглядати як поступкою, насправді, з боку Російської Федерації. Це просто є фіксацією окупації. А знову ж таки, нагадую, що в російській Конституції ці території записані за Росією. Так незаконно, але ж записані, то де тут поступка? А ще Путін хоче, щоб Сполучені Штати визнали Крим російським, увага, де юре. А також відбулися скасування санкцій, хоча б часткові. Ну і, звичайно, старі пісні, такі як статус російської мови в Україні і свобода для РПЦ. Україна ці вимоги вже називала неприйнятними, і не раз. Путін також проти вступу України до НАТО, але він згоден на гарантії безпеки від третіх країн, наприклад, від Китаю. Так, того самого Китаю, який зараз, очевидно, підтримує Росію, але до якого ми намагаємось достукатись, щоб позиція Піднебесної змінилась, і Сі зрозумів, мир в Україні вигідний всьому світові.
Ну, я не думаю насправді, що гарантії від Китаю можуть звучати серйозно. Знаєте, більше як насмішка. Європейські лідери кажуть, що Трамп говорив їм про гарантії безпеки для України. Але що це буде на практиці, ніхто не знає. Я особисто можу припустити, що мова може йти про подальше постачання американської зброї за європейські кошти, плюс забезпечення окремих напрямків підтримки сил стримування в Україні, про які говорять в рамках коаліції рішучих. Reuters пише, вимоги Путіна – це або початок торгів, або ультиматум. Це величезний виклик для України. Я особисто розцінюю це саме як ультиматум. І точно ці вимоги не є кроком до миру. Тим паче вони є гіршими насправді за окремі пропозиції, які Росія висувала буквально ось-ось у Стамбулі в червні 25-го року. Путін не змінився, він хоче просто легалізувати окупацію, ще й отримати бонуси. І перший бонус у вигляді міжнародної легалізації і відмивання він вже отримав. Тепер про позицію України. Володимир Зеленський чітко заявив, переговори мають починатися з нинішньої лінії фронту. Він сказав це на прес-конференції з Урсулою фон дер Ляєн. За його словами, лінія фронту – найкраща основа для діалогу. Європейці це підтримують. Зеленський також нагадав, що Росія 12 років не може захопити Донбас, і Україна не здасть своїх позицій. Конституція забороняє торгувати територіями, а територіальні питання можна обговорювати тільки на зустрічі Зеленського з Путіним. І, очевидно, на тристоронній зустрічі з Трампом вже там в якийсь подальший момент. Поки що Росія не готова до такої тристоронньої зустрічі. Зеленський каже, якщо Москва відмовляється, то потрібні нові санкції. І ще одна важлива річ. Він наполягає на припиненні вогню перед переговорами. Бо як можна говорити про мир, коли падають ракети? До речі, відзначу, що видання «Економіст» публікувало інформацію про нібито досягнення попередньої згоди на повітряне перемир'я до тристоронньої зустрічі. Чи буде воно, чи ні, побачимо на практиці. А ось про гарантії безпеки Зеленський говорить дуже обережно. Він не знає, про що саме домовлялися Трамп і Путін. Але він радий, що Трамп піднімає це питання. Справжні гарантії безпеки – це сильна армія України. Фінансувати її має Європа. Зброю частково може дати Україна, але дефіцитні речі тільки Сполучені Штати. Зеленський також хоче знати, чи будуть іноземні війська в Україні, чи захищатимуть партнери наше небо. Поки відповідей немає. Ну, я думаю, що офіційних немає, але в кулуарах все ж таки ця тема обговорюється максимально жваво.
Ці питання, очевидно, що Зеленський поставить у Вашингтоні. Нагадую, що 18 серпня саме в Вашингтоні відбудеться важлива зустріч. За даними Більд, Трамп спочатку говоритиме із Зеленським сам на сам, потім до них приєднаються європейські лідери. Хто ж саме? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, прем'єр Британії Кір Стармер, а також фанат гольфу і гри в гольф з Трампом президент Фінляндії Олександр Стубб. Ну і також буде генсек НАТО Марк Рютте. Ну, як на мене, це просто величезний десант. І він насправді потрібен не просто так. У лютому зустріч Зеленського і Трампа закінчилася скандалом. Тоді Сполучені Штати навіть призупинили військову допомогу. Зараз європейці їдуть, щоб не допустити повторення. Така кількість лідерів, я думаю, що це не лише насправді підтримка. Це ще й спроба зафіксувати все ж таки певні параметри гарантій безпеки перед можливою тристоронньою зустріччю. Але є проблема. Трамп непередбачуваний. Після 13 серпня він хотів припинення вогню і прямо про це говорив у своєму інтерв'ю з літака Air Force One. Але після розмови з Путіним він заговорив про мирну угоду. Пластинку замінили. Так у мене питання, а хто діджей? Чи є вихід із глухого кута? Я особисто вважаю, що так. Для прикладу, це виключно моя пропозиція, це не є десь офіційною лінією Києва. Тож потрібно подивитися насправді на китайсько-бразильські пропозиції. Їх, до речі, нещодавно актуалізував Сі Цзіньпін. І що цікаво, Путін їх колись підтримував. А я нагадаю, що ж це за пропозиції зразка травня 2024 року. По-перше, зупинити бойові дії, не загострювати конфлікт, не розширювати його. По-друге, вести діалог, бо війну не зупиниш без переговорів. По-третє, захищати цивільних, не атакувати їх, поважати права полонених. По-четверте, не використовувати ядерну, біологічну і хімічну зброю. По-п'яте, не атакувати мирні ядерні об'єкти. Ну і по-шосте, забезпечити стабільність у торгівлі, енергетиці, транспорті. Ну, ці пункти, звичайно, вони дуже декларативні, вони не ідеальні. Але вони можуть все ж таки змусити Китай натиснути на Путіна. Бо це ж саме китайсько-бразильська мирна пропозиція. Ну, на жаль, на Алясці Трамп не зміг. Давайте говорити про це прямо.
Тоді треба пробувати всі варіанти. Поступки Росії, про які говорить Віткофф і в які вірить Трамп, це ілюзія. Путін не хоче миру. Він хоче легалізувати окупацію. Зеленський тримається на українській позиції. Переговори тільки з лінії фронту. Зустріч у Вашингтоні завтра може стати ключовою, але без припинення вогню миру не буде. І без тиску на Росію теж. Друзі, діліться думками у коментарях. Як ви думаєте, чи очікує нас повторення скандалу в Овальному кабінеті? Скільки, на вашу думку, ще триватиме війна? Підписуйтесь, якщо хочете знати більше. До зустрічі у наступному влозі і слава Україні!